Вітаю усіх глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І не перемикайтесь, оскільки просто зараз ми розпочнемо спілкування із психологом без освіти. Аліса Портман зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Алісо, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що означає взагалі освіта у вашому фаху? Тобто, як можна працювати психологом без освіти? Чи впливає це якось на вашу роботу?
Так, в мене, правда, немає класичної освіти психолога, але, на жаль, ті 7 років, які я вивчала психологію в університеті як додаткову дисципліну, люди не сприймають серйозно. Цікавий факт також те, що, наприклад, Карнегі, один з найвідоміших психологів, у нас з ним одна й та сама освіта по диплому, ми педагоги. А Фрейд, якого також знають усюди, він був лікарем за фахом, а не психологом. Та моя місія, я дуже хочу підняти ринок українських психологів на світовий рівень, щоб було, знаєте, як швейцарський годинник, так було український психолог.
Угу. А чи зіштовхувалися ви із обуренням людей, які наполягають на важливості дипломів у таких професіях, як журналіст, психолог, ось такі дисципліни?
Знаєте, в мене декілька разів таке було в блозі, що мені писали, що, знаєш, от так, ти проходила курс від Гарварду, ти проходила курс від Кембриджу, але треба мати саме от диплом психолога. Але велика кількість людей, та саме як вважаю я, та як вважають люди, так як вважають мої клієнти, які проходили мої продукти, а психолог, він повинен мати саме практичні навички. Тобто, якщо в тебе є просто диплом, це нічого не каже. Так, ти мог сидіти на пари, ти мог слухати пари, але ти виходиш в реальний світ, та ти не можеш допомагати людям, бо ти знаєш лише теорію, але як це робити практично, ти не знаєш.
Ну, і мені здається, що насправді навчання на таких дисциплінах, воно більше дається якась певна база, такі основи, але точно не те, що ми бачимо в серіалах, як на парах з психології розбирається там мозок людини, як все функціонує, яка частина мозку відповідає за яку емоцію, як потрібно це розпізнавати, і те ж саме мікроміміка або мікрожести, на які потрібно звертати увагу при спілкуванні з людиною. Тобто це все таке сумбурне, що вклалося в головах українців від американських серіалів і фільмів, але немає нічого схожого з дійсністю, тому що саме в українській освіті більше акцент іде на базу, яку потрібно знати.
Так, все вірно, я також можу погоджуватись. Та, наприклад, я дуже люблю проходити курси. Та навіть на курсах я проходжу курс від Драгоманова, від Київського університету МАУП. Та також вони кажуть про те, що на курсах вони дають більше практику. Та хто йде зазвичай на курси? Це йдуть спеціалісти, які зазвичай вже мають дипломи, та вони для себе дізнаються щось нове. Тобто це цікавий факт, знаєте, що люди дуже не поважають курси, але на курси йдуть вже спеціалісти.
Так, 100%. Також у вас 81 тисяча підписників в Інстаграмі. Чи ви транслюєте певний протест освіті, чи все ж таки показуєте і пояснюєте людям, що можна по-різному, можна і з освітою, і без?
Я транслюю не протест освіті, а протест установленим каноном, який показує історію, періодично змінюється. Наприклад, Фрейд був лікарем, але він зробив відкриття, то його визнали психологом. Тож саме з Карнегі. Він був викладачем, та він став психологом. В наш час мати диплом – це не означає саме мати професію. Я вважаю, що мати освіту – це важливо, але якщо людина хоче лише познайомитись з професією або її цікавить визначення якась саме галузь, не обов'язково витрачати на це 4 роки життя. Для цього достатньо пройти якийсь гарний курс.
Мати диплом не обов'язково мати професію. Це геніальна фраза, я вважаю, яка просто дійсно характеризує більшу частину і українців, і взагалі людей у світі, тому що дійсно не всі люди йдуть за фахом після навчання. Скажіть також, будь ласка, у чому відмінність психолога, психотерапевта та психіатра? Тому що от постійно різняться думки, постійно всі по-різному кажуть, немає чогось такого усталеного.
Так, мені також дуже часто це питання ставлять, та коли я пройшла психологію, у мене було те саме питання. Зараз дуже простими словами розкажу. Психолог, він працює тільки зі здоровими людьми. Психотерапевт з людьми легкої та середньої тяжкості захворювань, а психіатр з тяжкими. Тобто, якщо до мене приходить людина, і я розумію, що, напевно, в неї діагноз шизофренія, я не маю права взагалі її лікувати. Я кажу, що просто треба тобі йти до іншого фахівця, та кажу саме до якого. Та також дуже велика різниця, що психолог, він не врач, та він не має права прописувати ліки. Це може прописувати медикаментозне лікування може тільки людина, яка має диплом врача.
Угу. Доволі цікаво те, що от ви сказали, що якщо я розпізнаю симптоми шизофренії у людини, я не маю права її лікувати. А як розпізнати, якщо немає ось цієї стандартної усталеної корочки? Тобто ці знання ви здобуваєте не в університеті, а на курсах.
Так, наприклад, я зараз скажу як. Я зараз проходжу курс, він триває півроку, він від Київського університету МАУП, та я проходжу саме на клінічній психології, тобто нам розповідають про різні види шизофренії, про інсульт, про інфаркт, як все це працює. Та в нас навіть є така дисципліна, це фармакологія. Тобто навіть якщо я, коли закінчу це навчання, я не буду мати право виписувати ліки, але я буду розуміти, як вони працюють.
Угу. Доволі тривалий час у суспільства є така усталена поговірка, усталений вислів, теза, що психологам самим потрібен психолог. Як ви ставитесь до цього і чи чули ви таке взагалі?
Так, звісно, це називається супервізія. Коли психолог йде до іншого психолога, та вони, скажімо так, проблему його пропрацьовують. Наприклад, я можу розказати багато прикладів з того, що психологи не завжди здорові люди. Наприклад, напевно, ви чули, нещодавно була ситуація, коли психолог працювала з парою та просто повела чоловіка з сім'ї. Був ще також нещодавно скандал, що дитячий психолог у школі був адміністратором античату, де вони намагалися довести дівчину-блогера з Молдови до суїциду. Навіть таке було. Треба розуміти, що до психолога зазвичай ходять не щасливі люди, тобто вони приходять з якимись проблемами. І коли ти постійно працюєш з стресом, то, звісно, це дуже сильне навантаження на твоє ментальне здоров'я. І тому ходити до іншого психолога – це як ходити в зал, щоб бути здоровим.
Можливо, ви можете порадити, як правильно обирати психолога, щоб не обпектися, або, можливо, от приходиш до людини на сеанс, до психолога, і він тобі здається, наче комунікабельний, наче все розуміє, вірить у те, що каже, але ти розумієш, що тобі наче і краще не стає, але і гірше не стає. Як зрозуміти, що саме ця людина може схилити тебе до або суїцидальних думок, або ще до чогось?
Треба розуміти, зараз ми дуже живемо в медійному світі, тобто у психолога 100% є якісь кейси та кейси живих людей. То я б порекомендувала написати саме цим людям, які кейси має психолог, та спитати, наскільки психолог був компетентний.
Угу.
Це найкращий варіант.
Ну, насправді так. А чи варто вірити відгукам до цього спеціаліста, наприклад, на його сторінці в Інстаграм, або ще, знаєте, як дуже часто поміщають в Інстаграмі на своїй сторінці в актуальних таких кружечках мої відгуки. От, чи варто цьому вірити? Тому що от мені здається, що людина про себе не зробить скрін і не скаже, от такий відгук сьогодні мені поступив, а там просто йому кажуть якісь погані слова, що ти нічим не допоміг і так далі.
Це також класне питання, бо я зараз скажу, як відрізняти фальшиві відгуки від реальних відгуків. А фальшиві відгуки зазвичай блогери ставлять без аватарок, без нічого. Якщо тільки сам клієнт або не клієнт не запитав, будь ласка, опублікуй анонімно. Та якщо ти бачиш, що це реальне лице, реальна людина, та в неї є якесь посилання на Інстаграм, то можна довіряти.
Угу. Є також жарт стосовно того, що люди, які ходять до психолога, мають лише одну проблему – це люди в їх оточенні, які категорично до психолога не ходять. Чи потрібно людям відвідувати психологів час від часу, можливо, навіть на постійній основі?
Знаєте, є цікава історія, чому чоловіки не хочуть йти до психолога. Зараз розповім. Бо вони не хочуть дізнаватися, що вони не праві. Це руйнує їх визнання як чоловіка. І секрет ідеальних відносин. Він формується на трьох китах: це вірність, сексуальне задоволення та визнання, саме для чоловіка. І треба зрозуміти, що ходити до психолога – це як ходити до спортзалу або займатися спортом, щоб просто підтримувати гарний фізичний стан. Та ось до психолога – це підтримати саме ментальний стан. Ось знаєте, є така фраза «гроші не роблять щасливими», бо щасливими нас роблять саме наш ментальний стан, а його покращенням займаються вже психологи.
Наскільки взагалі людям потрібні психологи? От що вони можуть подарувати, що вони можуть внести в наше життя? От якщо людина ніколи не ходила до психолога, чи можна сказати, що у цієї людини буде таке до і після?
Також треба розуміти саме окремі випадки. Але зазвичай люди, я скажу трішки, можливо, так, закручено, у дуже багатьох людей в організмі накопичується кортизол. Кортизол – це гормон стресу. Та вони ходять дуже тривожні саме в наш час. Це дуже-дуже велика проблема, бо у наших людей дуже багато кортизолу. Якщо ви думаєте, що саме зі мною трапляється, що я чувствую депресію, що я чувствую якісь апатії, паніки, це зазвичай за це саме кортизол відповідає в нашому організмі. Як його можна прибрати? Я не знаю, кажуть ли це про це інші психологи, але скажу я. Кортизол прибирається з організму фізичними вправами. Тобто, якщо ви просто не бігаєте, не ходите на фізичні вправи, якщо у вас дуже мала фізична активність, то у вас може розвиватися депресія або депресивні стани. Ось. Тому навіть, знаєте, ось депресія може бути у будь-якої людини, але депресія – це, звісно, дуже-дуже сильне захворювання, та дуже багато людей хандру путають з депресією, бо депресія, ну, вже просто там фізичними вправами не лікується повністю.
Угу.
Тому для підтримки вашого ментального здоров'я я вважаю, що так, треба ходити до психолога, бо ми нервуємо, ми маємо якісь емоційні стани, ми маємо якісь образи на інших майже кожен день.
Угу.
А це як, знаєте, з камнем в душі ходити.
І, до речі, дуже круто ви підмітили, що потрібно займатися фізичними вправами, тому що декілька разів, коли ми спілкувалися із психологами, психотерапевтами також, всі кажуть, що саме фізичні вправи – це є найголовніше, і це прописується навіть при депресії додатково до медикаментозного лікування, тому що це якось все ж таки, от ви тільки що дуже гарно пояснили з приводу кортизолу, щоб я не повторювалась, так, дійсно.
Так.
З якими стереотипами у своїй професії вам доводилося зіштовхуватися найчастіше?
Я дуже часто чула таку фразу навіть від своїх рідних: навіщо ходити до психолога, якщо можна піти до своєї там подруги та під чайок вирішити проблему. Але зазвичай, як ми бачимо в реальному житті, коли ти під чайок ходиш до подруги та говориш, наприклад, про проблеми зі твоїм чоловіком, все стає тільки гірше та гірше. Бо подруга, вона, звісно, буде підтримувати: а, він поганий, то поганий, треба йти від нього, треба йти. А якщо все ж таки мета врятувати сім'ю та зрозуміти, в чому проблема, ну, звісно, подруга, яка, напевно, не має психологічної освіти, не зможе порекомендувати щось таке, що допоможе.
100% і буде два виходи з цієї ситуації від подруги. Перший – це якщо або просто зіпсується настрій після цього походу, тому що почнеться розкручування ще більше, якщо подруга буде постійно ставати на твій бік, або просто призведе до того, що потім почнеш шкодувати про те, що, блін, подруга занадто багато про мене знає, занадто багато я розповіла і все. І дійсно саме для таких випадків потрібні і необхідні психологи, які не знають вас і тому можуть об'єктивно сказати, що не так, і щось виправити. Ну, щоб дійсно не переходити на якісь особистості і підтримувати якусь одну сторону. Як ви взагалі прийшли у психологію і чи передували події з вашого життя як поштовх до чогось більшого?
Я взагалі зрозуміла, що якщо я собі не допоможу, я просто піду з життя. У мене була така життєва ситуація, що я пережила два зґвалтування. Та це було дуже цікаво, що з багатьох жертв, які мають такий experience, вони перестають взагалі комунікувати з чоловіком. Для мене це був якийсь більш boost, що я поставила собі соціальний експеримент сходити на 2000 побачень після такого та зрозуміти чоловічу психологію та більше ніколи не потрапляти в такі ситуації. Бо я розуміла, що, знаєте, ми дуже часто буваємо, кажемо фрази «за що це мені?». А я тоді поставила собі питання, для чого це мені? І я зрозуміла, що у мене є настільки багато сили, що я просто можу виправити ту ситуацію та допомогти іншим дівчатам не потрапляти в таку ситуацію. Та, наприклад, на моєму 503-му побаченні Я зрозуміла, як хлопці закохуються у жінку. Я працювала з теорією, будь як його мама, та він закохається. Що для цього я робила? Я дуже обережно питала про його дитинство, про якісь навіть емоційні ситуації. Та, наприклад, я зараз в стосунках з мільйонером, то я розповім секрет, чим я його зачепила поміж інших дівчат. Він мені сказав, що він був в дитинстві дуже самотній. І він почав мене саме закохуватись після питання, коли я кожен день його питала, як твої справи, а ти поїв сьогодні? І ця фраза «а ти поїв сьогодні» для нього була заключною, та він почав до мене відчувати закоханість.
Ну, багато насправді дівчат дуже бояться ось такого, що вони стануть на місце, наче мами, наче замінником, постійно опікати, постійно доглядати, прибирати, погодувати, і щоб це стала не як твоя друга половинка, як твій партнер по життю, а саме ще одна як дитина в сім'ї. Чи не було у вас таких побоювань?
В мене було таке побоювання, та це був стереотип, який нам закладають зазвичай в дитинстві. Щоб бути гарною жінкою, треба прибирати, треба готувати, треба т-т-т-т. Але це не шлях, як бути коханою жінкою, це шлях, як бути прибиральницею. Та, наприклад, у всіх чоловіків мами, вони різні. Це не тільки мами, які «синочок, давай я тобі там попраю, ти-ти-ти». Це мами-диктатори, це мами, які кажуть «зі мною так не говори». Це мами, які приділяють мало уваги. Наприклад, мій чоловік, він не любить, коли я приділяю йому дуже багато уваги, бо він має тип прив'язаності уникаючий, та коли я дуже-дуже поруч, він починає <laughs> уникати. Ось тому ось цей стереотип бути як мама, це не означає, що треба готувати, там, прати та робити інше. Це більш глибока емоційна оцінка.
З приводу якраз типів прив'язаності, невже коли у людей вони не сходяться, то можуть утворитися якісь аб'юзивні стосунки? Чи це нормально, коли у людей розходяться типи прив'язаності? Хтось може бути з уникаючим типом, хтось, наприклад, з тривожним.
Так, наприклад, саме якщо казати про мої стосунки, в мене тривожний тип прив'язаності, а в мого чоловіка уникаючий тип прив'язаності. Так, як бачите, 3 роки ми дуже гарно ладимо. Так, звісно, коли я не розуміла, в чому була справа, то я тоді ще не розуміла, як працюють ці типи прив'язаності, та чому, якщо я так з усім серцем, знаєте, з відкритою душею, а він ще далі і далі. Але коли я почала ще глибше копати в психологію, я зрозуміла, що для нього Важливо мати особистий простір. Та якщо казати про аб'юз, аб'юзивні стосунки, що таке аб'юз? Що таке аб'юзер? Аб'юзер насправді це психологічна хвороба, вона дуже небезпечна. Та лікується вона біля 10 років, тільки 2% пацієнтів виліковуються. Тобто, якщо, знаєте, є аб'юз в крапках, аб'юз, він там мені щось сказав, він там сказав, що я там погано готую, та все, він мене аб'юзить. Але є насправді аб'юз, який дуже небезпечний.
Який пов'язується навіть із фізичним або моральним насиллям.
Так. І, наприклад, що ми можемо казати, що це справді аб'юз, як поводять себе аб'юзери? Аб'юзери – це не ті люди, які тільки погані. От ти на нього бачиш, він тільки поганий. Це може бути просто ангел. В суспільстві він може бути найгарною, найтурботливішою людиною. Але що він робить зі своєю жертвою? Він її катає на емоційних
Гойдалках, так.
гойдалках, так. А як він це робить? Тобто він дає серотонін, ти найкраща, ти найулюбленіша, він там возить на курорт, він робить все, щоб ця дівчина сказала, він найкращий. Потім він чи пропадає, чи починає аб'юзити. Тобто жертва впадає в емоційну яму. Та що хочеться жертві зазвичай? Їй хочеться до серотоніну, їй хочеться знову злітити на цих гойдалках. І чому зазвичай жертви, розуміючи, що чоловік їх не вартий, що чоловік небезпечний, все одно з ними вони на цих гойдалках як на дозі, як наркомани. І це справді це дуже серйозно.
Угу.
Це чому жертви не можуть легко вийти з таких відносин.
Пані Алісо, ми дуже вдячні, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі D1. Залишились ще запитання, які дуже хотілося задати. Я сподіваюся, що ви погодитеся спілкуватися з нами і надалі, і наші глядачі побачать вас ще на Ютубі нашого телеканалу. Тож гарного вам дня. Дуже вдячні, що ви долучилися до нас, і дуже дякую за таку інформативну розмову.
Дякую, дякую. До побачення.
До побачення. А глядачам я нагадую, що ви подивилися проєкт «Час блогера» на телеканалі D1. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Спілкувалися ми з психологом без освіти Алісою Портман. Та чи дійсно освіта важлива? Пишіть, будь ласка, свої здогадки або свою думку у коментарях під цим випуском на Ютубі. Мирного неба, слава Україні!